Чітко. Работає чітко. Ззаді подивіться. А ну чуєте, а ну заведіть і погазуйте, я хочу побачити трубу, як воно димить. Що там на кришки? Ні, це не масло, це бензин, це пари, пари. Це не масло. Все, глушіть! Чуєте, а скільки вона масла доливала за мене?
Не грама. Це гарантія.
Ні, бо дивіться, бо мені щоб вона знати точно, знаєте чому? Бо я.
Гарантія. Він ось його міняв.
Ага.
Ось. Ну, може, півтора місяця. Може, він тут міняв, воно й каністра обрізана, воно самому ось сюди залазиш, фільтр відкручуєш.
Ну да.
Це я так само міняв, як їхати гроші платити, так ото сам міняв. Він його міняв і ніде нічого не доливає.
Просто знаєте, що я вам об'ясню, то в мене розборка. І коли я продаю людині мотори, я кажу, там масла він не брав, так я кажу, а людина потім ставить і дзвонить мені, каже, він нам масло. То я просто такі мотори розбираю на запчасті, поняв, щоб я.
Ні, не бере.
Я поняв.
Людина каже правду.
Поняв.
Не бере. Це я даже ручаю, що він на її їздив, не бере.
А компресор робить кондиціонер чи ні?
Кондиціонер робить.